Як організований простір у типовому норвезькому місті. Це центральна площа, зліва тут буде торгквартал. Це готується до якогось виступу, до концерту. І кругом ось такі клумби, тому що інші клумби дорого, тут не викидають гроші. Звичайно, що кругом парковки для велосипедів, для машин. Це культурний центр. Парковок в центрі багато, і під цією парковкою якраз є іще підземний паркінг. Це будівля іншого торгового центру, з'єднані повітряним переходом. В цьому культурному центрі бібліотека, церква, клуб для підлітків, і бібліотека в нашому розумінні трохи відрізняється, а це звичайні будинки. Тут є дитячий майданчик, фонтан і поряд одразу школа. Тобто діти зі школи інколи приходять і в культурний центр, і на ці майданчики. До речі, питали про клімат. Так, тут буває жарко і навіть спекотно. В наших краях зараз щодня ідуть дощі, грози. І знову звертаю вашу увагу, що немає ніде відкритої землі. І також немає табличок «по газонам не ходить». Ось знову такі простенькі клумби. Кажуть, що квартири в цих будинках найдорожчі.
Підкажи, як затримати літо на весь рік до наступної спеки, острови таємничі далекі, де зоря фіолетовим світе.
А це центральна вулиця. Теж все скромно і по-простому.
Про що з тобою шепотіло море, і вітер розплітав твоє волосся, і очі сяяли, мов сині зорі, жадали, щоб нам мрія не збулося. Підкажи, як затримати літо на весь рік до наступної спеки.